Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. На сьогоднішній день Великого посту, що категорично не можна робити у Страсну суботу перед Великоднем. У давнину вважалося, що у Страсну суботу не можна працювати і прибирати. Страсна або Велика субота – останній день напередодні Великодня, день скорботи по Ісусу Христу, якого розп'яли у п'ятницю. Традиційно цього дня віряни моляться, йдуть до храму та завершують підготовку до світлого Воскресіння Христового. У Велику суботу згадують поховання Ісуса Христа. У Євангелії розповідається про те, як Йосип домігся від Понтія Пілата дозволу передати йому тіло Христа для поховання. Але спочатку він намастив його пахощами, а потім загорнув у біле полотно, плащаницю. Поховали Ісуса Христа в печері в Йосиповому саду і заклали вхід камінням. Після смерті Ісус Христос зійшов у пекло, де звільнив душі, які там мучилися. Велику суботу слід провести у молитві та покаянні, попросити вибачення у близьких за образи, а також попросити вибачення у себе самого. Страсна субота вважається ніччю без сну. Згідно з традиціями, у ніч з Великої суботи на Великдень прийнято пильнувати. Навіть якщо не вдалося побувати на службі, вдома перед іконою Ісуса Христа варто запалити свічку і помолитися. Традиції та звичаї дня. У Страсну суботу в церкві проходять особливі служби. Під час хресного ходу навколо храму обносять плащаницю. Незадовго до півночі плащаницю переносять на престол, де вона залишається сорок днів до Вознесіння. Також у Велику суботу в храмі Гробу Господнього в Єрусалимі сходить благодатний вогонь. Це диво знаменує Воскресіння Христове. Вогонь сходить щороку і саме напередодні православного Великодня. Благодатний вогонь унікальний. Він не опікає у перші хвилини, і з Єрусалиму його розводять у різні країни світу. Що можна у Страсну суботу? У суботу проходять останні приготування до свята. Можна пекти паски, фарбувати яйця. Також цей день прийнято роздавати милостиню і допомагати іншим. Добре робити безкорисливі вчинки і просити вибачення у близьких, а також самому відпустити всі образи. У Велику суботу ще продовжується піст. Можна їсти пісний хліб, сирі овочі і фрукти, горіхи, сухофрукти, мед. Велика субота – останній день підготовки до Христового Воскресіння та остання можливість посповідатися та причаститися, оскільки без цього неможливо духовне очищення. Уже в суботу ввечері розпочинається Великодня служба, що триває усю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священик сповіщає «Христос Воскрес», а у відповідь чує «Воістину Воскрес». Опісля служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починає освячення обрядових пасхальних страв – пасок, яєць, крашенок або писанок, ковбас, хрону та інших страв, в залежності від місцевості.
Народні прикмети. Хто сміється у Страсну суботу, той потім весь рік буде плакати. Багато води розлилося, буде хороший річний сінокіс і багатий урожай. Ясна погода у Велику суботу, слід чекати теплого та сонячного літа. Якщо освячене яйце кинути у цей день у воду і вмитися нею, то це зробить людину здоровою та продовжить молодість. Що не можна робити у Велику суботу? Не можна їсти їжу, яку приготували за допомогою термічної обробки. Не можна вживати спиртні напої. Не можна розговлятися з третьої години ночі Страсної суботи до самого ранку неділі. Не можна займатися рукоділлям, не можна працювати в саду, не можна ходити на риболовлю, не можна ображати тварин. Не варто купатися в цей день, не можна влаштовувати вечірки і сильно веселитися, танцювати, співати. Не можна в цей день ходити на цвинтар, не можна сваритися, битися, лаятися і злословити. Не можна відмовляти людям, якщо попросили про допомогу. Не можна віддавати нічого з дому. Не можна позичати гроші. У Великодню суботу господині беруться до приготування крашанок. За народними уявленнями, крашанки треба готувати саме в суботу, оскільки в цьому разі вони добре зберігаються, а якщо їх зробити в п'ятницю, то вони швидко зіпсуються. Існує багато легенд, що намагаються пояснити витоки звичаю виготовляти крашанки. За однією легендою, коли Ісус Христос посилав людей повідомити решту про своє воскресіння, Він дав їм підтвердження правдивості слів крашанку. За іншою легендою, якийсь простий чоловік допоміг Ісусу Христу нести хрест, а свій кошик із яйцями залишив на дорозі. Коли ж цей чоловік повернувся до кошика, то з подивом побачив, що яйця перетворились на крашанки. Ще одна легенда. Коли євреї почали кидати в Ісуса Христа каміння, то воно, торкнувшись Спасителя, перетворювалось на крашанки. А святий Петро поруч тоді був, щоб зібрати ті крашанки і віддати людям. А ще ось така легенда, дуже стара і досить оригінальна. Коли Ісус Христос воскрес, то посадив головного чорта в підземелля, закував його дванадцятьма залізними ланцюгами, закрив дванадцятьма залізними дверима, на які навісив дванадцять таких залізних замків надзвичайної міцності. І якщо чортові вдасться в період між Великоднем все це перегризти, аби звільнитись, то на людство чекає кінець світу. Старі люди кажуть, що кожного року чорту майже вдається впоратися з цією задачею. Але коли справа доходить до останнього замка, люди починають співати великодні пісні, і всі ланцюги, двері та замки відновлюються. А отже, чортові треба все починати із самого початку. Ця давня легенда попереджає, що для того дня, коли люди вчасно не заспівають великодню пісню з нагоди свята, таки станеться кінець світу. Перше фарбоване яйце прийнято віддавати найменшому в сім'ї, сказавши про себе замовні слова. До тих пір, поки люди фарбують яйця, будуть, до тієї самої пори святі наші не забудуть наші будинки. Ключ, замок, язик. Амінь, амінь, амінь. До зустрічі в нових відео!